Тільки вчора Марцінків заявив, що Івано-Франківська область не виконує план по мобілізації, і сьогодні вже ТЦКшники виїхали в район і давай пакувати людей в буси. І ось так і сьогодні. Виїхали вранці, запакували хлопців в бусик і везли до Франківська. Але тут щось в ТЦКшників пішло не по плану. Люди наздогнали цей мікроавтобус з викраденими людьми, підрізали, зупинили. Події стали розвиватися і дуже-дуже цікаво. Кусочок відео я вам ставлю. Люди згуртувалися, підняли скандал і в результаті викрадених людей відпустили.
Що ви хочете? Що ви хочете? Що ви хочете?
Там нікого нема нашого.
Хай покаже! Хай покаже, що там нікого нема. Хай покаже, хай відкриє. Хай відкриє і покаже, що там нікого нема.
Та ж випустили їх.
Хай відкриє, хай ще відкриє і покаже. Все правильно, хай показує. Все, добре. Все, нікого нема, хлопці звільнили від.